Пане Ігорю, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава!
Тож говоримо сьогодні про Вугледар. У Генштабі офіційно вже підтвердили вихід Сил оборони з міста. Чи можете ви дати свою якусь оцінку цим подіям? Ну, зокрема, які саме стратегічні, можливо, наслідки несе втрата цього населеного пункту?
Це було важке, безумовно, рішення, але обставини складалися таким чином, що за останній тиждень, днів десять, ворогу вдавалося зосередити на цьому напрямку великі сили, причому з флангів і з тилу, з боку Водяного вони наступали, пізніше захопили шахту номер один, номер три, атакували по фронту і атакували з західної частини. В таких умовах, коли вже підрозділи ворожі були на сході, на південному сході, і динаміка розвивалася таким чином, що треба було прийняти рішення відносно подальших дій, то рішення таке було прийнято відносно того, що в всіх умовах треба вирішувати як мінімум дві, два завдання. Перше – здійснювати вихід, і для того, щоб були мінімум втрат, тому що було видно, що втратимо це місто, але залишимо війська. І це принципово в будь-яких війнах саме такого роду підходи. І вирішення другого завдання, якщо ще залишається можливість, там була логістична дорога на північ, але вже була під вогневим контролем ворога, але ж ще була можливість виходу, і виходу на е, другі оборонні рубежі. Це на вісім-дев'ять кілометрів Богоявленка, там село на північ і пів, північно-західний, це Українка. Так от, треба було зробити це своєчасно, для того, щоб ворог, скажімо, на хвилі наступальних дій, захопивши Вугледар, не просунувся далі і його не могли би зупинити саме ці рубежі. Тому що, на жаль, у нас був негативний досвід, коли бої були за Авдіївку, і ворогу вдалося захопити її, і вони продовжували цей наступ, і, на жаль, завдяки тому просунулись далеко. Потім така ж картина повторилась на цьому напрямку в Очеретино, і там теж були зміни ротаційні, і І ворог це використав, захопив і далі почав просуватися, і виникла ситуація на Покровському напрямку. Тому був негативний досвід, і треба було своєчасно прийняти рішення. Треба подивитися кінцевими підсумками, в якому стані зараз, але підходи десь були близько до того, я так маю на увазі, як я вам зараз довів. І тепер треба з'ясувати, що ж за підсумками вийшло.
Пане Ігорю, тут пригадується, що прорив росіян на Покровськ розпочався якраз після захоплення Авдіївки. І тоді сили ворога, ну, вони стрімко просунулися на схід, фактично досі продовжують цей наступ. Але чи є загроза повторення ситуації після відходу з Вугледару?
Я щойно про це говорив. Тобто, на жаль, ситуація по поганому сценарію, негативному сценарію може повторитися, але є попередній досвід. Я думаю, що керівництво і на тактичному рівні, і на більш високому, там оперативному, знає про цей досвід. І дуже хотілося б, щоб не повторилась ця помилка. Але, на жаль, процеси, пов'язані з ротацією, ми починали з того, що ситуація почала усугублятися з, з того часу, коли захопили Водяне, це на північно-східному напрямку від Вугледара, і самі військові сімдесят другої бригади говорять про те, що цьому надало поштовх заява депутата, парламентарія нашого Мар'яни Безуглої, яка сказала, що зараз там е, починаються ротаційні процеси, вдало, невдало і таке інше. Але відомо, що, е, скажімо, сторони, е, які ведуть бойові дії, і росіяни з цього приводу, на жаль, мають досвід, хочуть підловити нашу сторону на той час, коли ці процеси відбуваються, а це слабке місце в організації оборони. І по Водяному, на жаль, це відбулося, незважаючи на те, що там досить укріплений був район, бетонні споруди, але завдяки тому, що це було доведено, через десь декілька годин почалися обстріли, почалися штурм і збільшилась кількість військ на цьому напрямку якби в рази. І, на жаль, завдяки такого роду діям були захоплені і Водяне, а потім почалось просування далі на шахту номер один і на шахту номер три. Тобто тут дуже, на мій погляд, велика відповідальність за такого роду дії цього будь-кого, тим паче, я думаю, представника нашого, нашої Верховної Ради, тому що взагалі в інших арміях під час ведення бойових дій є досить чітка цензура, це і у американців, і у ізраїльтян під час ведення, я б сказав, сувора. У нас цього немає, в надії на те, що кожен буде якби цензуру собі робити сам, але, на жаль, є такі прикрі випадки, і в даному випадку діяльність саме цього депутата.
Пане Ігорю, але от ви вже згадали про пост в соцмережах Мар'яни Безугли. І тут цікаво про те, що якщо воно все-таки вплинуло так, на ситуацію, от на вашу думку, чи розслідуватиме, чи розслідуватиме воєнна, можливо, прокуратура цю історію загалом, чи понесе пані Безугла якусь відповідальність за такі дії, чи має навіть понести?
Ну, спочатку треба дійсно прийти до того, що чи є підстави цьому, і, мабуть, в такому випадку треба, щоб була порушена справа, чи це прокуратурою, чи це, можливо, ес бе у, оскільки це пов'язано з нашою безпекою, і на підставі цих матеріалів тоді можна робити подальші висновки, якщо є підстави до відповідальності, як це говорять військові, які безпосередньо приймали в цьому участь, значить, повинні наступити і подальші дії, тому що це вже не вперше, коли це відбувається. З одного боку, зрозуміло, що <clears throat> якщо доводиться якісь відхилення від того, що хотілося б нам, і Безугла відслідковує ці питання, намагається подавати, але на дворі, як відомо, війна дуже важка, широкомасштабна, і в цьому сенсі треба робити будь-що, ну, як мінімум, не пошкоджувати діям Сил оборони України. В цьому треба просто мати принциповий підхід. А по великому рахунку, більшість наших громадян робить дуже багато для того, щоб всіляко підтримувати Сили оборони України, а не робити навпаки перепони в їх дуже важливій для нас всіх безпековій діяльності.
От, пане Ігорю, ще, якщо подивитися от на цю карту Deep State, загалом можна проаналізувати, що саме втрата Вугледару пов'язана, ну, зокрема, з форсуванням ворогу, ворогом річки. Там Кашлагач, вона називається, на південному заході міста. От, на вашу думку, як росіянам загалом вдалося так, подолати навіть цю природню перешкоду, перейти цю річку? Ну, бо це ж був важливий такий засіб для оборони.
Це було важливо, але це вони робили не вперше. Вугледар утримується більше півтора роки, і були різні події. І от якщо на мапу цю подивитися, неодноразово були спроби, спроби противника атакувати і з заходу, і по фронту, і з правого флангу, там дачні участки, і вдавалося відбивати, незважаючи на це. Але тут вони <clears throat> не сконцентрували дуже великі сили, як би допомогти в цій ситуації, тобто ресурсом, який був сімдесят другої бригади, протидіяти вже не були можливості, на жаль. І це ще раз говорить про те, що треба вирішувати питання за двома напрямками, тобто збільшення нашого потенціалу озброєння техніки, боєприпасів, і за рахунок виробництва своїх підприємств оборонно-промислового комплексу, а також в першу чергу, тому що задовольняти потреби Сил оборони України наші підприємства можуть, ну, по різним напрямкам там, до п'ятнадцяти, максимум двадцяти відсотків, а решта додають, чи, на жаль, не додають наші союзники. Ми бачимо, як себе поводили американці, і пауза на півроку, і тоді, коли були кошти, але вони в літні місяці, такі як липень, серпень, вересень, давали там двісті мільйонів, ну, постачання озброєння техніки, боєприпасів на двісті мільйонів доларів, плюс-мінус там якісь Т Ц розходники, скажімо, навіть на тиждень цих коштів не вистачало, тому що до цієї піврічної паузи в допомозі американської вони нам через кожні два тижні надавали допомогу на мільярд, півтора мільярда. І причому кошти зараз були, ми пам'ятаємо все це, значить, як було в Конгресі американському, і зараз вони є, і тут виникає питання, щоб не згоріли на п'ять з половиною мільярдів коштів, які були передбачені в Конгресі на допомогу Україні. От таким чином стояло питання, на жаль. Тобто можливість по коштам була, але е, така стратегія е, по Саллівану, якби е, керованої ескалації, вона приводила до такого роду наслідків. Тобто, якщо стратегія така, то все решта коливається все рівно в рамках цієї стратегії, і ми бачимо, чим це обертається станом на, на наших фронтах для нас.
От, пане Ігорю, знову ж таки, якщо повертатися до мапи Deep State, її проаналізувати, от саме коли прорив росіян, це вже в бік Покровська, вдалося призупинити саме, ну, от склалося враження, що ворог перекинув частину якусь військ на Українськ, ну бо цей контроль над населеним пунктом ми втратили доволі швидко, там буквально за десять днів. А що вам відомо про це?
Я хочу сказати, що е, дуже важливо от, мати цей досвід і говорити про нього. Дії на Покровська. З одного боку, ми з вами обговорили негативні обставини, коли просування почалося після того, як ворог захопив Авдіївку, потім був епізод негативний Очеретина, і далі продовжувалося просування на Покровськ. Але і був відповідний досить високий темп просування наступального. Але завдяки тому, що туди були заведені три бригади, якби по різним оцінкам інформаційним відкритим <clears throat> ресурс відповідний по озброєнню, боєприпасам і техніці, то вдалося збити цей наступальний імпульс, і в зв'язку з цим ворог вимушений був переформатуватися, перегрупуватися і наступальний акцент зараз здійснювати на Курахове, ну і, на жаль, на Вугледар, де він досяг успіху. Тобто вони реагують на ці обставини, а ми бачимо з іншого боку, що це, якщо у нас з'являється якийсь ресурс, то е, оборонці наші Сили оборони України його ефективно якби використовують, застосовують все це для того, щоб зупиняти чи сповільнювати вороже просування. Відсіля вимоги до постачання нам озброєння, техніки, боєприпасів і вирішення нашого внутрішнього завдання відносно мобілізації, тому що темпи їх безумовно не задовільняють, і навіть по укомплектуванню тих бригад, які виконують завдання на лінії бойового зіткнення.
Пане Ігорю, також цікава тема, що гауляйтер Херсонщини Сальдо оголосив про призов українських чоловіків до лав окупаційної російської армії. От, на вашу думку, який вихід для них є із цієї ситуації?
Проводити роботу відповідно, у нас є органи, які цим займаються. Просто її треба не просто, а треба її інтенсифікувати, пояснювати людям, яким чином вони можуть не виконувати, якби входити до, значить, попадання в ці війська, чи коли вже з'являється, тобто там поетапна протидія, поетапне проведення цих заходів на окупованих територіях, що з'являється, значить, яким чином, коли можна переходити на сторону України, як це робити, ну і так далі. Тобто, безумовно, така робота очікувалась. Ми бачили, як вони себе поводили по Криму, ми бачили протягом двох з половиною, зараз ще з чотирнадцятого року і пізніше вони поступово освоїли і намагались використовувати е, українців проти українців. Тобто це взагалі для них розходний матеріал. І відповідним чином ми бачимо, як різні категорії підрозділів, які з'являються і є на фронті, <clears throat> вони застосовують. Тобто менше підготовлені своїх громадян, а також з території окупованих українців і так далі, вони, значить, заводять в першу лінію для того, щоб коли ті діють, як правило, більшість з них гине, але з'ясовується наша система ведення вогню, система в цілому оборони і все таке інше. І після цього заводяться так звані елітні їх підрозділи, які вже е, ведуть бойові дії з урахуванням того, що, значить, добули цю розвідну інформацію більш ефективно. Тому, ну, от так, такого роду підходи в цій ситуації.
Також цікаво, що сьогодні Путін підписав закон, який звільняє від кримінальної відповідальності підсудних, якщо вони підписали контракт з армією Росії, ну, для участі в так званій СВО. Але раніше ж могли мобілізувати лише тих, хто вже отримав вирок. І, ну, от, на вашу думку, чи означає це, що російський диктатор таким чином намагається відтягнути якось якомога далі цю загальну мобілізацію по країні?
Безумовно, він розуміє, що це може привести до ну, нестандартних, неочікуваних для них подій в зв'язку з загальною повною мобілізацією, і тому шукає різні способи, поки не робити цього, з одного боку, але з іншого боку, все ж збільшувати кількість військовослужбовців. Використовуються кошти, нафта, газові кошти, резервні, які у них є, для того, щоб проводити набір по контракту. Тобто російська армія розвивається чи збільшується багато в чому за рахунок того, що більше військовослужбовців стає саме контрактниками. Ну, контрактниками з усіма наслідками. Хоча є призови, зберігаються. Ми це бачили по бойовим діям на Курському напрямку, але використовуються будь-які моменти, і там юридичні щось додати, щоб збільшити кількість, їх це не зупиняє, вони це роблять дуже швидко. Причому і по питанню мобілізації, і по питанню, значить, тиску за рахунок ядерної компоненти, прийняли зміни до воєнної доктрини з цього приводу, яка фактично дозволяє Путіну проводити, застосовувати цю ядерну зброю хоч зараз, тому що там є такі компоненти, як масоване використання безпілотних апаратів і ракет. З боку України це вже відбувається, і тому вони там маневрують. Пєсков пояснює, що ну, взагалі це відповідальність воєнних, як вони вирішують. Ну, якщо у всьому світі країнах ядерних це вирішують, безумовно, з подачі воєнних, але ще політичне керівництво, то тут знижають якби до мінімуму. Тобто вони з цього приводу зробили постріл собі в ногу. Але так чи інакше це впливає на керівництво наших союзників відповідним чином, такого роду зміни, такого роду тиск і ці напрямі він оновлює, Путін мається на увазі, напрям ескалації і напрям застосування ядерної зброї весь час через якийсь термін, там через декілька тижнів, місяць проводиться оновлення засобів тиска на в першу чергу керівництва наших союзників для того, щоб вони призупиняли, призупиняли постачання нам озброєння, техніки, боєприпасів, чи сповільнювався процес, ну і так далі.
Ем, цікаво ще ж, ем, обговорити, почути вашу думку з приводу того, сьогодні, можливо, ви бачили, з'явилася інформація в ЗМІ, про це писали в телеграм-каналах різних, про те, що росіяни у Вовчанську нібито вперше застосували вакуумну бомбу ОДАБ дев'ять тисяч, і вона вважається найпотужнішим неядерним боєприпасом у світі. Ну, згодом цю інформацію спростували, але от відео точно з Вовчанська, ну, в будь-якому випадку, от цікаво, чому саме Вовчанськ став ціллю для такого удару, яку бомбу могли використати, якщо це не оця, так, вакуумна бомба, і навіщо загалом таку, чи це для створення якоїсь такої картинки, знову ж таки, як ви кажете, для здійснення тиску якогось, чи для чого?
Вовчанськ принциповий харківський напрям для них стає такий міцний горішок, який не без, не по зубам. І про це говорять такі показники, що з травня місяця вони почали, сформували тридцятип'ятитисячне угрупування військ і почали бойові дії відносно формування санітарної зони, змогли просунутися на десять кілометрів, і зараз наші таким чином організують оборону, що не дають якби просунутися далі, і в тому числі в Вовчанську на бої навколо нього. Ми знаємо, що на минулому тижні вдалося очистити від них агрегатний завод, це такий важкий з точки зору скажімо, оборонного пункту об'єкт. І тому вони шукали можливість, яким чином на це відповісти. Так от я порівняю тридцять п'ять тисяч на Харківському, і наші почали операцію на Курщині п'ятнадцятью тисячами і зайшли на тридцять п'ять сорок кілометрів, звільнили тисячу триста квадратних кілометрів від росіян, ну, бої там продовжуються, і таким чином сформували дійсно відповідну зону буферну. От, і ну, якось треба було їм виходити з цього положення. По цим двом обставинам, от, агрегатний завод, плюс вже півроку там не можуть змінити ситуацію на свою користь, щоб вони там не застосовували. Тому була застосована ця бомба на півтори тони, яка підривається в повітрі, образується таке облако, потім підривається це облако, і, значить, вражаючим елементом є ударна хвиля. От, і це має вплив не тільки з воєнної точки зору, а також морально-психологічний. Тобто, от такого роду впливу, безумовно, вони теж хотіли досягнути.
Також президент України Володимир Зеленський заявив, що перша вітчизняна вже балістична ракета успішно пройшла льотні випробовування. Ну, це, звичайно, гарна новина, але от у зв'язку з цим хочеться дізнатися, скільки загалом, можливо, потрібно часу, от, щоб у Росії відчули її наслідки, і як загалом масово це може бути в теорії.
Да, це якби різне питання. Перше, на що відчули, треба застосувати хоч перше. Значить, по західним оцінкам йде розмова по, про ракетний комплекс оперативно-тактичний, первинна назва його була «Сапсан», а пізніше «Гром-два», це вже коли на кошти арабської держави, ну, Саудовської Аравії, скажімо, зараз вже про це, це відомо, розроблявся цей комплекс, і, будучи заступником начальника Генерального штабу, я від Генерального штабу відповідав за цей проект. І ми зробили перший етап, але, на жаль, дуже велике значення було, і агентура кремлівська робила все, щоб зірвати і не просувати. Там з чотирнадцятого року активно намагалась просувати, тобто зупиняла і якби ренегат міністра оборони, які там були, той же адмірал Єжель і інші, які заходили до керівництва, робили все, щоб ці проекти були зірвано. І незважаючи на те, що на парадах показували командний пункт дивізіону, командний пункт батареї, пускову установку цього комплексу, але в цілому завершеності такої не було. І, скоріше всього, саме ці, по, по його, скажімо, якостям, коли саудіти об'явили конкурс, то виставляли росіяни «Іскандер», китайці виставляли свій ракетний комплекс і Україна. І по ціні ціна якість була вибрана саме проєкт український. Але не було коштів, надавали вони і гальмувались внутрі нашої країни. І тому процеси, на жаль, продовжились дуже довго. Тому важливо, що пройшов вже іспит самої ракети, і тепер потрібен деякий час для того, щоб досягнути рівень, про який ви говорили, один, тобто, щоб спрацював сам комплекс і була застосована ця ракета. Це перший етап, а по-друге, треба потім при успішному, я думаю, буде успішний результат цієї роботи, значить, масштабувати, нарощувати зусилля і бити, якщо до війни нас тут обмежували, тобто американці вийшли з договору по ракетам малої дальності, росіяни вийшли з цього договору, а з двох боків вони нас тримали для того, щоб дальність нашого ракетного озброєння взагалі було добре. Ядерне забрали, чи ми там сприяли, віддали, вони забирали, все робили, дотиснули, скажімо, стратегічну авіацію позабирали, ну і так далі. Так і ще, щоб ми не просувалися ракетної з точки зору озброєння, і дальність, якщо нову от ми розробляли, повинна бути не більше двохсот вісімдесяти кілометрів. Зараз, безумовно, ми на це вже не орієнтуємося, але тут треба принципово вирішувати питання про розробку іспиту і масштабування цього, цього комплексу, тому що нам не вистачає. Бачите, значить, ми маємо ударні безпілотні апарати, заборону на застосування Storm Shadow, Scalp не дають Таурус. Значить, Шольц останній час, значить, проблеми економіки німецької, тому хотілося б повернутися до добрих часів Меркель, коли вона там здавала всі безпеку і своєї держави, і Європи в цілому за, за газ той же. Вот, і Шольц одягає, значить, мантію миротворця, і Таурус, значить, не дає, хоча по іншим питанням все ж допомагає, але зменшили допомогу в бюджет свій Україні вдвічі на наступний рік, ну і так далі. Тобто такого роду дії відбуваються. І в цих умовах принципово важливо, щоб ми якомога більше в широкому спектрі номенклатури озброєння самі освоїли своїми підприємствами, ну і набирали потенціал, відповідний потенціал щодо ураження об'єктів військових ворога.